Топ-5 англійських ідіом, які вразять ваших друзів. Перше. Break the ice означає зняти напругу в новій або незручній ситуації. Наприклад, Let's play a game to break the ice. Друге. Hit the nail on the head означає точно визначити або описати щось. Наприклад, You really hit the nail on the head with that explanation. Третє. Piece of cake означає щось дуже легке. Наприклад, That exam was a piece of cake. Четверте. Under the weather означає почуватися погано. Наприклад, I am feeling a bit under the weather today. П'яте. Spill the beans означає випадково розповісти секрет. Наприклад, He spilled the beans about the surprise party.